Коли ми зрозуміли, да, що ми розлучаємось з чоловіком, ми вирішили, що ми залучимо спеціаліста, залучимо дитячого психолога для того, щоб взагалі, ну, по цьому процесу більш...
Угу. Угу. Оце мама біду в дім принесла.
Да, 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 да. Ми з, познайомилися з цією психологинею, і далі ми почали потихеньку розказувати дитині. Він тоді був маленький ще, там йому, здається, що йому трьох років ще не було. Десь перші рази ми пішли всі разом до неї.
А,
Тобто мій колишній чоловік, я і моя дівчина.
всей бандой.
Всі банди, і дитина, значить, і, і, і психологиня. Я пам'ятаю, що ми сидимо, ну, понятно, що там методи, коли дитина така маленька, методи там через іграшки, поведінкові моделі.
Да, да.
Вот. І е, ми сидимо такі всі і спостерігаємо, значить, в яку гру грає дитина. І дитина грає в гру абсолютно зрозуміло, ось ця ігра, оце мама, це тато, там. Він обрав ще фігурку нейтральну і каже, а оце от, там, він її назвав, королева всіх дітей. Це він так дівчину назвав. Вона, звичайно, що дуже сильно намагалась з ним знайти контакт, гралась з ним і все робила. І для нього вона в той момент була от просто така, як, е, да, такий, такий аніматор.
Угу. Хто тобі дає більше уваги, той і король лева.